Є дві основні причини, чому ви можете захотіти створити темряву: або ви приносите рослини в горщиках у будинок і хочете, щоб вони цвіли, або ви вирощуєте декоративні рослини на вулиці в м'якому кліматі. Незалежно від вашої ситуації вирощування, ви захочете забезпечити короткочасним квітучим видам необхідний догляд для отримання найкращих результатів. Перш ніж ми заглибимося в тему, є кілька термінів, з якими ми повинні ознайомитися. Перший – фотоперіод, світловий період – це кількість світла, яку рослина отримує за добу. Деякі види цвітуть протягом довгих днів і коротких ночей, а інші розпускають бутони протягом короткого дня і довгих ночей. Більшість видів, що цвітуть взимку, вимагають коротких днів і довгих ночей, оскільки це природна тривалість світлового дня в регіоні їх походження. Деякі з цих рослин є класичними зимовими видами, які виробники заохочують до цвітіння в теплицях та імітації світлового дня. Ви можете зробити те ж саме і зберегти цвітіння кактусів, морозників і колеусів всю зиму. Інші види ростуть в м'якому кліматі з прохолодними, але не морозними сезонами. Ми покажемо вам, як доглядати за кожною з них, щоб цього року вони рясно цвіли, незалежно від того, де ви живете. Різдвяний кактус. Ботанічна назва. Шламбаджера еспіпи. Сонячні вимоги. Яскраве розсіяне світло. Висота. Від шести до дванадцяти дюймів. Зони зимостійкості. десять-дванадцять. Родом із Бразилії, різдвяний кактус – це чарівний низькорослий сукулент із дивовижними квітами. Вони звисають усі гілки рослини, коли дні корочають, а ночі стають довшими. Багато садівників вирощують їх як кімнатні рослини, хоча вони є багаторічними рослинами для тих, хто живе в зонах стійкості від десяти до дванадцяти. Різдвяний кактус любить півтінь на відкритому повітрі та яскраве непряме освітлення в приміщенні. Квіткові бруньки з'являються з коротким фотоперіодом. Щоб спонукати ваш різдвяний кактус до цвітіння, поставте горщик з рослиною в темряву на дванадцять-чотирнадцять годин на день. Ваша рослина також потребує прохолодної температури під час періоду цвітіння від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти градусів за Фаренгейтом, від десяти до тринадцяти градусів Цельсія. Почніть цей процес у листопаді, щоб квіти з'явилися вчасно до Різдва. Існує багато сортів і видів різдвяних кактусів, які садівники можуть спробувати. Спробуйте давно улюблений гібрид Шламбаджера Ікс Бакли для рожево-фіолетово-червоних квітів. Якщо ви хочете довші квіти, спробуйте подібний вид Шламбаджера Расалена. Усі види потребують довгих ночей восени для зимового цвітіння. Подячний кактус.
Ботанічна назва. Шлюмбергер усічений. Сонячні вимоги. Яскраве розсіяне світло. Висота. Від шести до дванадцяти дюймів. Зони зимостійкості. десять-дванадцять. Кактус подяки є близьким родичем різдвяного кактуса, також відомого як крабовий кактус. Він виробляє червоні квіти з довгими трубками, а його листя має багато зубчастих країв. Існує багато сортів з квітами білих, помаранчевих і рожевих відтінків. Кактус подяки потребує тринадцяти годин темряви щодня протягом місяця, щоб зацвісти. Він також віддає перевагу прохолодним температурам протягом цього часу, щоб імітувати умови свого природного середовища існування. Для цвітіння на День подяки почніть розміщувати цей вид у темному місці в жовтні. Якщо в листопаді почати прибирати в темряву, то квіти з'являться лише в грудні. Подячні і різдвяні кактуси вимагають постійного поливу, яскравого світла і високої вологості. Поставте їх у ванній кімнаті, на яскраво освітленій кухні або на підвіконні, і вони будуть красиво рости всю зиму. Якщо у них жовтіє або опадає листя, зменшіть полив, щоб дати коріння дихати. Пуансетія. Ботанічна назва. Красивий молочай. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Від трьох до десяти футів. Зони зимостійкості. дев'ять-одинадцять. Пуансетії додають неповторного шарму будь-якому дому під час Різдва. Вони цвітуть крихітними квітками з довгими червоними листоподібними приквітками внизу. Під червоними приквітками зелені стебла та листя, які красиво контрастують із сувіттями. Пуансетії потрібні теплі температури цілий рік, щоб процвітати, але вони добре ростуть як кімнатні рослини. Щоб спонукати пуансетії до цвітіння, забезпечте їм чотирнадцять годин прохолодних ночей щодня з десятьма годинами сонячного світла. Темна шафа, гараж або намет для вирощування добре блокують світло. Почніть стимулювати цвітіння на початку жовтня і продовжуйте процес протягом десяти тижнів. Через десять тижнів повинні з'явитися квіти та червоні приквітки, і ви можете перенести рослину в горщик на світле сонячне вікно. Хризантема. Ботанічна назва. Різновид хризантеми. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Від двох до чотирьох футів. Зони зимостійкості. Від трьох до дев'яти. Щоосені та взимку полиці розплідників та продуктових магазинів красуються хризантемами. Це класичні прохолодні багаторічники з квітами десятків кольорів, форм і розмірів.
Хризантеми, або матері, потребують прохолодної температури з довгими ночами, щоб запустити квіткові бруньки, і ви можете змусити їх розпуститися раніше чи пізніше, залежно від ваших уподобань. Для зимового цвітіння почніть тримати хризантеми в темряві більше ніж на дванадцять годин на день за місяць до бажаного цвітіння. Їм потрібна прохолодна помірна погода, щоб почати цвітіння, і вони не будуть добре почуватися в жаркому кліматі. Якщо на дворі тепло, але вдома прохолодно, ви можете стимулювати цвітіння, заносячи їх усередину. Перехід від спекотного вуличного до кімнатного умов разом з довгими ночами ініціює формування бутонів у хризантем. Колеус. Ботанічна назва. Колеус колеус. Сонячні вимоги. Від повного сонця до повної тіні. Висота. Від одного до трьох футів. Зони зимостійкості. десять-одинадцять. Садівники висаджують колеус заради листя, а не квітів, але ця багаторічна рослина дає квіти. Квітки утворюються на колосся на кінчиках стебел. Вони пурпурно-білі і утворюються по всій рослині, коли дні короткі, а ночі довгі. Там, де вони витривалі в зонах з десятої по одинадцяту, вони цвітуть взимку за м'яких погодних умов. Спробуйте посіяти насіння Rainbow Mix, щоб побачити чотири різні типи листя. Щоб спонукати колеус до цвітіння, забезпечте йому прохолодну, але не морозну температуру і ніч довше дванадцяти годин. Через три-чотири тижні вони мають помітити ознаки цвітіння. З'являються дрібні лускоподібні квіткові бруньки з маленькими листочками навколо них. Восени на відкритому повітрі використовуйте світлонепроникне покриття, щоб спонукати колеус зацвісти раніше, ніж зазвичай. Африканська фіалка. Ботанічна назва. Стрептокарпус іонантус. Сонячні вимоги. Від часткової до повної тіні. Висота. Від шести до дев'яти дюймів. Зони зимостійкості. одинадцять-дванадцять. Африканські фіалки населяють офіси, кухні та підвіконня по всій Північній Америці. Вони є популярною кімнатною рослиною, тому що вони люблять помірну погоду, яка звичайна для наших домівок. Для процвітання вони люблять вологий, родючий ґрунт, яскраве непряме світло та регулярний полив. Стимулюйте африканські фіалки до цвітіння, забезпечуючи їм вісім-дванадцять годин світла і вісім годин темряви. Робіть це щодня протягом чотирьох тижнів або довше, і вони випустять квіткові голівки зі своєї розетки. Африканські фіалки вимагають такої обробки протягом усього періоду цвітіння і потребують дещо складного догляду.
Простий спосіб переконатися, що вони отримують достатньо світла – встановити освітлення для вирощування на таймері. Крім того, восени і взимку не ставте фіалку прямо на яскраве вікно. Це безвідмовний спосіб мати фіалки всередині грудня. Морозник. Ботанічна назва. Вид морозника. Сонячні вимоги. Півтінь. Висота дванадцять-п'ятнадцять дюймів. Зони зимостійкості. п'ять-вісім. Морозники або різдвяні троянди – це зимові багаторічники для холодних садів. Існують десятки сортів, незважаючи на те, що вони відносно недавно з'явилися в садах Північної Америки. Вибирайте сорти з поникаючими квітками чорного, жовтого, білого, червоного чи фіолетового кольорів або з кількома кольорами. Вони природно цвітуть взимку на відкритому повітрі, хоча вони помірно витривалі нижче зони п'ятої. У холодніших регіонах приносьте морозників у приміщення та контролюйте їхній фотоперіод, щоб забезпечити сезонне цвітіння, коли вам це потрібно. Морозники розквітають, коли дні починають подовжуватися після зимового сонцестояння. Їм потрібен прохолодний період відповідно до осінніх умов, а потім період з довшими днями. Почніть з того, що розмістіть морозник у темному місці, де він матиме дванадцять або більше прохолодних годин на чотири тижні або довше. Коли ви хочете, щоб вони зацвіли, перемістіть їх у місце, де вони отримують тринадцять або більше годин світла при прохолодній температурі. Слідкуйте за тим, щоб світло було яскравим і розсіяним, оскільки морозникам потрібні тінисті умови, щоб процвітати. Первоцвіт. Ботанічна назва. Примула звичайна. Сонячні вимоги. Від часткової до повної тіні. Висота. Від трьох до шести дюймів. Зони зимостійкості. Від чотирьох до восьми. Примули – це низькорослі трав'янисті багаторічні рослини, ідеальні для садів у помірному кліматі. Вони впадають у сплячку під час спекотного літа та виходять із землі в м'яку вологу погоду. Шукайте квітучі сорти відтінків рожевого, лавандового, блакитного, жовтого та білого. Вирощуйте примули на відкритому повітрі в зонах з четвертої по восьму, і вони зацвітуть восени або навесні. Примули знову впадають у стан спокою, коли настають холодні зими і мороз може пошкодити їхнє листя. Занесіть їх у будинок восени, щоб почати стимулювати цвітіння. Вони добре почуваються в горщиках із родючим, добре дренованим ґрунтом. Забезпечте їм короткі дні по вісім-десять годин і ночі по шістнадцять-чотирнадцять годин. Під час цвітіння примули віддають перевагу м'яким прохолодним місцям, щоб уникнути опадання бутонів або листя. Капська примула.
Ботанічна назва: Стрептокарпус ес пі пі. Сонячні вимоги. Від часткової до повної тіні. Висота. Від шести до дванадцяти дюймів. Зони зимостійкості. десять одинадцять. Капські первоцвіти утворюють листя, схожі на листя первоцвітів. Вони довгі, пухнасті і зелені. У центрі листових розеток з'являються квіти, що нагадують орхідею туфельки, звідси ще одна назва цієї рослини – черевичок. Ці багаторічники віддають перевагу умовам, подібним до примул, процвітають у прохолодну погоду, вологий ґрунт і тінь або яскраве непряме світло. Капські примули цвітуть протягом року з тривалістю дня дванадцять годин і більше. Заохочуйте їх до цвітіння взимку, помістивши їх у відфільтроване або яскраве непряме світло на половину дня та темряву на іншу половину. Якщо у вашій місцевості короткі темні дні взимку, використовуйте освітлювальні прилади, щоб допомогти їм зацвісти. Увімкніть їх на дванадцять або більше годин на день, і вони дадуть квіти через два тижні або більше. Значна різниця температур рослини в сімдесят градусів за Фаренгейтом, двадцять один градус Цельсія, вдень і близько п'ятдесяти п'яти градусів за Фаренгейтом, тринадцять градусів Цельсія, вночі дуже допоможе.